Your Grace Archbishop, uh, let me ask you several questions.
Ваша святосте архієпископе, дозвольте мені поставити вам декілька запитань. Це ваш перший візит до України?
Is this your first visit to Ukraine?
Так, це справді мій перший візит до України.
It's my first visit to Ukraine, indeed.
Uh, I'm sure you've been to different countries.
Я впевнений, що ви були в багатьох країнах.
Uh, what's the primary purpose of your visit to Ukraine now?
Яка основна причина вашого приїзду в Україну?
What prompted you to come here at the moment?
Що спонукало вас приїхати сюди?
What prompted me to come here was two things.
Приїхати до України мене спонукало дві причини. По-перше, це спільне відчуття багатьох людей, які опиняються в ситуації, схожій на ту, що наразі склалася в Україні.
First, that the common feeling of many people in uh, situations like Ukraine, of conflict, and the conflict in Ukraine is more serious than anywhere else in the world, um, is isolation, that they're forgotten, that the rest of the world is might be interested, but it's passing by.
Тобто ситуація конфлікту. А нинішній конфлікт в Україні набагато серйозніший, ніж будь-де в світі. Це відчуття полишеності, відчуття, що про них забули. Коли решта світу хоч і цікавиться тим, що відбувається, але не надто зосереджує на цьому увагу.
So the first thing is to come here in order to be in solidarity.
Отже, перша причина мого приїзду – це бажання продемонструвати солідарність.
The second thing is to learn um, what is happening, to listen to people, as I've done yesterday and today and on Wednesday, and therefore to begin to understand the complexity of the situation and to stop myself making quick judgments that may be inaccurate.
По-друге, я маю на меті дізнатися, що відбувається, вислухати людей, що, власне, я робив учора і сьогодні, а також у середу. Почати розуміти всю складність ситуації та припинити робити поспішні висновки, які можуть бути неточними.
The third thing is to see what we can do to support people.
По-третє, я хочу побачити, що ми можемо зробити, аби підтримати український народ.
Great Britain is one of the countries which support Ukraine a lot, and we appreciate it a lot.
Великобританія – одна з країн, які багато допомагають Україні, і ми справді цінуємо цю підтримку.
In your opinion, uh, why are the British so supportive of Ukraine, showing so much solidarity with the Ukrainian people?
На вашу думку, чому британці так підтримують Україну, демонструючи таку солідарність з українським народом?
I think that's a really good question.
Це справді хороше питання.
I, I don't know the answer to that.
У мене немає на нього достеменної відповіді.
I think part of it is leadership,
Думаю, що частково таку підтримку можна пояснити позицію керівництва країни, особливо у світлі досить однозначної заяви прем'єр-міністра Бориса Джонсона в перший день повномасштабного вторгнення, що ми будемо підтримувати Україну.
uh, in the sense that the Prime Minister, Boris Johnson, said from day one, we are going to support. That was very, very clear. In fact, we've been supporting Ukraine since twenty fourteen and the, um, the fighting beginning in Donbass, um, with training troops and that kind of thing.
Насправді, ми підтримували Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли воєнні дії лише розпочиналися на Донбасі. Зокрема, ми готували українських військових. Я гадаю, британці відчули, що все, що відбувається з Україною, настільки неправильно, що нам було просто необхідно її підтримати.
I think also people just felt that what was happening to Ukraine was so wrong that we needed to support Ukraine.
Що стосується християнського світогляду, то все це нагадує історію про доброго самарянина.
And from a Christian point of view, I think you come back to uh, the Good Samaritan. Uh, why did the Good Samaritan pick up the man who'd been robbed?
Чому добрий самарянин допоміг чоловіку, якого пограбували розбійники? Він зробив це тому, що він був схожий на нього?
Was it because the man was like him? No, he was an enemy.
Ні, він був ворогом.
Was it because the man was very rich?
Він зробив це тому, що той був багатий?
He had no idea the man was naked.
Він про це нічого не знав, бо той був обдертим.
Was it because the man um, looked very nice?
Він зробив це тому, що постраждалий привабливо виглядав?
No.
Ні.
It was because the man was a human being who was suffering.
Він зробив це тому, що той був постраждалим.
Щось глибоко всередині підказало, що потрібно йому допомогти.
And there was something deep within him that said that requires help. And I think there's something deep that's touched many of us, particularly Christians, in saying, this is wrong, we must help.
Щось глибоко всередині підказує багатьом із нас, особливо християнам, що це неправильно і ми повинні допомогти. Як ви зазначили, ви побували в різних країнах, зокрема тих, у яких лютували війни і різноманітні конфлікти.
As you said, you've been to different countries, including those uh, who've seen conflicts and wars. Um, again, in your opinion, what's the role of the church at such time?
Якою, на вашу думку, є роль церкви у такі часи?
And finally, what advice would you give to the church in Ukraine?
Яку пораду ви дали б церкві в Україні?
First of all, I would say, be honest with God.
По-перше, я порадив би бути відвертим перед Богом.
Protest and lament.
Протестуйте і лементуйте.
Look at Psalm eighty-eight.
Подивіться на Псалом вісімдесят сім, подивіться на Псалом сорок три.
Look at Psalm forty-four. Um, protest and lament, a hundred thirty-seven, uh, the, by the rivers of Babylon, we sat down and wept.
Протестуйте і лементуйте. Псалом сто тридцять шість. Над річками Вавилонськими, там ми сиділи й плакали.
Protest and lament.
Протестуйте і лементуйте. Будь відвертим в молитві.
Honesty in prayer is where you start, not pretending in prayer that you're feeling anything other than you're really feeling.
Чесність у молитві – ось з чого потрібно починати. Не вдавати, наче ви відчуваєте те, чого ви насправді не відчуваєте.
Second, I would say, and I'm picking this up from um, the head of the seminary here, wonderful phrase, be willing to bear the scars of the society.
По-друге, я порадив би, і я дозволю тут процитувати чудові слова ректора семінарії, бути готовими розділяти шрами суспільства, бути присутніми, бути з людьми і серед людей,
Be present, be incarnate, be amongst the people, be close to them so that what happens to them happens to the church.
бути поруч із ними. Що відбувається з ними, відбувається з церквою.
What they suffer, the church suffers.
Люди страждають, церква страждає.
We see this every day.
Ми пересвідчуємося в цьому щодня.
The church here is doing that amazingly.
Церква в Україні втілює це в життя дивовижним чином.
And thirdly, be confident.
По-третє, будьте певні.
Be really confident that God, Jesus Christ from the dead, will raise also the church here and the people here and will bring justice.
Будьте певні, що Бог, який воскресив Ісуса Христа з мертвих, піднесе як церкву, так і народ, а також встановить справедливість.
Do not be afraid that God cannot act.
Не бійтеся, що Бог не може діяти.